Приготуємо сьогодні з вами малиновий джем з додавання агар-агару. Ось такий густесенький. Ще він трошки теплий, але він застигне. Що, мої дорогенькі? Малинку я перебрала. Ось таких два кульочка, морозилку, ще ось такий стаканчик з-під коктейля. Такої, може, десь на пиріг, на торт красивої, ціленької наложила. Три кілограма тут малинки. І зараз будемо варити джем. Зараз я її, я її зблендерю, чи потопчу навіть товкачем. Я її отак зараз перемну, приварю. Не знаю навіть сахар давати зараз чи після, потім, щоб вона сік пустила, можливо, я зараз трошки й дам, але, мабуть, не буду давати, тому що буде потім відходи будуть з сахаром. Я її приварю, через ситечко перетру. Купила агар, добавлю агар, і буде такий джем, як мармелад. Так, зараз я її на вогонь. От і все. Хвилин двадцять воно, ну, на маленькому вогні варилося, але кипіло хвилин п'ятнадцять. Тепер я його ось так на ситечко і ложечкою буду помаленьку перетирати. Довго, нудно, але все треба дуже-дуже перетерти. Довго і нудно. Залишила ще кілька отаких припорчених малинок. Я їх залишила. Полежать ще більше підпортяться вони, щоб бубочки остались. Тому що ці бубочки вже будуть, вони вже варені, вони вже не годні, вони не зійдуть. А з тих спробую добути розсаду. Не знаю, получиться, получиться. Не получиться, так і буде. От. Буду гратися, гратися, гратися.
Отак. От якось так і буду довбати. Вийшло два літри з трьох кіл, вийшло два літри ось такого соку перетертого. два кіла сахару я сюди дала. Навіть не два кіла, а там десь кіло вісімсот. І ось зараз дійде до кипіння, розтане сахар, замочую агар. Дві пачечки агару по вісім грам. Так, зараз я їх відкрию. Водички ось так. Мабуть, ще добавлю. Так, водички мало, зараз ще добавляю водичку, бо я, щоб лишньої не, не, не брати. Доляла до повної, така десь, я не знаю, скільки тут така чаша, може грам на сто з лишнім. І ось тепер зараз закипить. Такий дуже вкусненький, сладенький. Добавлю капельку лимонної кислоти. Тут її небагато, десь на кінчику ножа. Я її всю висипу. Вона буде як консервант працювати. Зараз закипить, і я введу агар. Трішечки зберу шуми, вона не пропаде. Ні шума, ні той жмих, який я відсіджувала. Так, який. Головне, щоб телефон не покупати у джемі. Бо буде по відео. Нового я зараз не куплю. Так, зараз ось ось закипить.
Не знаю, думаю, може ще третю пачку всипати. Ну, зараз цю розведу, а потім, мабуть, і третю. Я у вишню давала, теж вишні було стільки, і я давала дві пачки агару, і воно мені жидкувате. Я думаю, що я зараз ще й третю розведу і дам третю. Так, закипає. Закипає. Ось уже пішов, пішли булічки. Трошечки посуну сюди каструльку, бо там якось туди камфорочка. Так, о, яка красота. Ой. Так. Помаленьку закипає, щоб дуже не кипіло. Тепер зараз я роблю вороночку і потихесенько увожу агар. Йому треба дві-три минути, щоб він покипів. Так, я думаю, що я його розпустила. Тепер зараз я ще сюди налью половинку води, пів цієї стопочки. І ще третю пачку я таки добавлю, тому що пектину мало у малині. Друга порція ще вливаю. Там було написано чайна ложка на двісті грам агару. В чайній ложці, здається, два грами агару. Тут вісім грам агару. Получається на літру пачечка. А в мене тут було два літри, але коли додавалось сахару, стало три літри. Ну, коротше, якось так. Я думаю, що буде добре. Так, время зараз я... А, ну тут секунди считає в мене. Три хвилинки. І поки він устине, я помию. Буде остивати, щоб гарячим не розливати дуже. Я помию баночки і простерилізую їх у мікрохвильовці, і тоді буду розливати.
Солоденький, хорошенький. Ось так рухається, он кипить. Дуже кипить йому, мабуть, буду помішувати, щоб воно не закипало сильно. Ну так, хвилинка пройшла. Все піднялось, аж, аж, аж піднялось. Я виключила. Тепер хай остигає. Я піду помию баночки. Тут чотири літри було. На всякий випадок помию вісім, дев'ять баночок треба мити. Треба шукати дев'ять баночок. Не шукати, а мити. Все. Стерилізую у мікрохвильовці одну хвилинку. Все, вони прихололи. Тепер зараз буду розливати. Джем прихолов. Баночки простерилізувались, поставила стерилізуватися інші. І тепер помаленьку буду розливати у баночки. Ось так. Зараз я налью ось цю чашечку і поставлю в холодильник. Побачимо зразу, як він загусає. Так, ця піночка взялася такою шкірочкою. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять півлітрових баночок. Це дві з половиною. І ось ця неповненька. Тут у нас пінка і оця шкурочка, яка зверху прихолола. Це жмих літр. І ось з того першого жмиху я ще водою заляла і намила ось такого ще компотику. Я звару зараз компот і добавлю в компот. І буде ще такий з малиновим смаком компотик. Сливочку добавлю, яблучко піду вирву.